Учням першого А класу Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 28 це свято запам'ятається не лише тим, що воно перше у їх шкільному житті, а й передусім тим, що серед гостей були правоохоронці, які несли службу в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Наймолодші школярики долучилися до загальноміської акції «З кожного по ниточці воїнам шкарпетки».
Наша мета була і патріотичне виховання наших дітей, тому що діти тільки з книжок знали, що таке патріотизм, а фактично відчути його, перенести на власних почуттях це було неможливо. І на сьогоднішній день, звичайно, є дуже багато бажаючих долучитися до подій, які відбуваються у нас в країні, прийняти активну участь, але не кожен знає, як це зробити.
Першокласники передали бійцям роти міліції громадської безпеки особливого призначення УМВС України в Івано-Франківській області підготовлені з допомогою батьків подарунки, кілька десятків пар теплих в'язаних шкарпеток, свої листи та малюнки. Цю акцію, ініційовану громадськими активістами, підтримують й усі решта учнів школи, які по завершенні роботи також планують передати потрібні речі бійцям в АТО. На нинішньому ж святі у першокласників, напевно, найщирішими та найбільш трепетними були моменти, коли дітки гуртом з присутніми молилися за мир і щасливу долю України. Правоохоронці щиро подякували за запрошення на учнівське свято, за подарунки і привітання, а також пообіцяли, що робитимуть усе від них залежне, щоб забезпечити мир і спокій у нашій державі.
Будемо все робити для того, щоб захистити територіальну цілісність України, її незалежність і щоб ви росли в єдиній незалежній Україні.
Їм було замало тих грошей, що батьки присилали з закордонних заробітків, тож вони вирішили підзаробити грабежем. У Надвірні затримано групу з чотирьох неповнолітніх та дорослих осіб, які грабували самотніх пенсіонерів. Банда промишляла на території Надвірної та Надвірнянського району. Обирали жертву, впродовж тижня слідкували за нею, потім серед ночі нападали. Декому зв'язували руки скотчем і погрожували фізичною розправою, якщо не скажуть, де гроші. В кожному окремому випадку отримували від 4 до 20 тисяч гривень.
На даний час задокументовано за ними 9 грабежів з проникненням в житло. По місцю їхнього проживання вилучили в деяких речі, телевізори, медалі вони пенсіонерів забирали, всі речові докази у них зразу вдома, взуття, в якому вони були на місці вчинення злочинів, маски, яких вони вчиняли дані грабежі.
Награбоване спускали в інших містах, в тому числі в Івано-Франківську.
Людей похилого віку, типу, було легше якось залазити, тримати їх. А не було грошей і за того лізли. Витрачали Ну, всякі різні дурнички їздили там в інші міста, і піцерії, кінотеатри.
У них на квартирі виявлено речові докази. Банда складалася з 8 осіб, однак по цьому епізоду проходять лише четверо. Усім загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. До речі, затримані раніше не мали проблем із законом.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який 30 червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, 1954 року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 70, або за телефоном 034 2 55 72 20, або 067 34 45 970, або 102.
Вкотре відповідні служби зібралися на спільний рейд та й пішли вулицями міста. Довго шукати порушників не довелося. Водії паркуються хто, де і як хоче. Щоправда, захід був профілактичний, і порушників тільки попереджували та залишали їм пам'ятки. Одне з порушень, яке поширене у Коломиї, водії ігнорують знаки. Наприклад, цей, котрий стоїть біля ратуші та показує місце паркування для інвалідів.
Олег Михайлович, ви зупинилися на стоянці, де передбачено місце для інвалідів.
Олег Михайлович каже, не звернув уваги та й став під знаком. Отримав листівку пам'ятку, яку уважно читає.
Суд не порушує, випадку невиконання на вас буде накладено штраф в розмірі яке надає право. Так, попередження, це попередження.
За кілька метрів паркується ще один водій. Робить це законно, бо має посвідчення інваліда. Але машину поставив під самим знаком та ще й на пішохідному переході. А інвалідам даївці взагалі рекомендують позначити машину, хоча б наліпкою.
Так, я інвалід, чоловік інвалід, але все рівно ви не повинні порушувати правила зупинки і стоянки. Якщо вам відведено місце для парковки інвалідів, ви повинні зупинитися не ближче 10 метрів від пішохідного переходу, що позначено жовтою лінією, і припаркуватися далі, а не на самому пішохідному переході, бо це обмежує видимість даного пішохідного переходу і створює загрозу безпеці дорожнього руху. Ви зрозуміли? Зрозумів. Будь ласка, переїдьте на своє місце, але перед тим, як ставати, позначте автомобіль Інвалід.
За кілька хвилин таких машин-порушників побачили добрий десяток. Цим водіям залишили попередження на лобовому склі. Такі дії обурюють керівника муніципальної дружини. Пан Данищук каже, якраз на цих вулицях облаштовані спеціальні паркомати, які водії ігнорують майже 100%. Дивується, як ми маємо з такою дисципліною та свідомістю йти до Європи.
Паркомат, який знаходиться на вулиці Театральна, Валова. Він розрахований на 20 машин, згідно закону. Тут є, хто є оператором і які необхідно виконувати дії.
Пан Данищук попереджує водіїв, що порушників таки будуть штрафувати. Ще одне проблемне місце – перехрестя Чорновола-Валової, що на 100-метрівці. Тут теж автівки паркуються з порушеннями.
Тут зараз є у нас якраз перехрестя, де проходять пішоходи і приїжджають автомобілі. Але є такі порушення, отак як бачите, цей автомобіль BMW, згідно правил дорожнього руху, він мав би зупинитися 10 метрів до пішохідного переходу. Чим створює небезпеку для пішоходів, тому що слідуючий автомобіль, який рухається по валу, так як ми зараз бачимо, він не може побачити цього пішохода, який буде переходити проїжджу на пішохідному переході, внаслідок чого може статися дорожня транспортна пригода. Значить, працівники Державтоінспекції, бачите, сьогодні залучено і телебачення, і громадськість, і муніципальна міліція. Будемо спільно проводити і продовжувати проведення даних рейдів, де водіїв будемо притягувати до адміністративної відповідальності за дані порушення. На даний час дане порушення, тобто зупинка автомобіля ближче, ніж 10 метрів до пішохідного переходу, це є адміністративна відповідальність, де є штраф 255 гривень до 340 гривень.
Водії по-різному ставляться до зауважень. Частина визнають свої помилки, інші нарікають на недосконалі вимоги. В Державтоінспекції та муніципальній кажуть, пропозиції водіїв візьмуть до уваги, щоб удосконалити паркування у Коломиї.
Водій автомобіля «Мерседес», рухаючись по вулиці Карпатській в місті Коломия, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив зіткнення з перешкодою, а саме кільцевою розв'язкою проспекту Грушевського, Карпатська. Внаслідок зіткнення також було пошкоджено рекламоносій, який розташований на кільцевій розв'язці. За кермом даного автомобіля знаходився коломиянин 1986 року народження. Внаслідок зіткнення автомобіль отримав значні механічні пошкодження. Водій наразі тілесних ушкоджень не отримав. Основна причина дорожньо-транспортної пригоди – це порушення правил маневрування. На даного водія складено адміністративний протокол по статті 124 за дорожньо-транспортну пригоду.
Вмикай увагу! Ти на дорозі.
Смертність на дорогах Прикарпаття зросла. Від початку року на автошляхах області загинуло 90 людей, що майже вдвічі більше за минулорічний показник. Про це журналістам розповів начальник обласного ДАІ Валерій Накипілий. Загалом за рік трапилось 357 дорожньо-транспортних пригод. За словами Валерія Накипілого, профілактику правопорушень на дорогах частково здійснювали камери відеоспостереження. Проте на це у правоохоронців немає грошей. Зараз фінансової підтримки шукають у місцевих бюджетах.
Відеокамери на сьогоднішній день є. Вони в наявності. Якщо ви бачили, то вони кругом у нас є. Вони не працюють. Чому? Тому що немає коштів. Для того, щоб ми зараз запустили цей процес, 87 тисяч треба внести. Це не просто камера, яка стоїть. Це повинно записуватися, це повинно, як кажуть, проглядатися на протязі місяця. Тобто, ну, це система.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, до конструктивного діалогу готові, проте мають свої умови, доступ до камер має бути і у них, а головною вимогою є повна співпраця чиновників, даївців та правоохоронців.
Якщо буде таке комплексне розуміння, якщо до нас звернуться, звичайно, що ми готові розглядати і готові співпрацювати, тому що в кожній зараз європейській країні це і дуже нормальна практика, що і на дорозі, і на площі, і в сквері є ці камери, і що дуже важливо, що можна в будь-який момент і будь-якій людині в онлайн режимі зайти на цю камеру.
У планах комунальників не зупинятись лише на дорогах.
В минулому році десь пропонувалася вже така ідея, що давайте ми також на ключових таких точках, десь район, який там характеризується підвищеною криміногенністю, так, в місті. Тобто ми десь також повинні в цих районах передбачати встановлення і там камери, так само на деяких наших комунальних об'єктах, де постійно вандали десь у парках, скверах.
Ініціативу відновити роботу камер спостережень на дорогах позитивно сприйняли більшість автолюбителів. Кажуть, головне, щоб вони використовувались для покарання усіх правопорушників.
Камери повертати треба, але ну, в такий спосіб, щоб не було тих листів щастя. Це є добре, але так, як за кордоном. А там як проїхав на камеру, як ти з перевищенням швидкості, воно блиснуло і <laughs> тобі прийшло. Тоді людина знає, за що її приходить.
А поки даївці шукають фінансової підтримки, вкотре закликають водіїв бути пильними на дорогах та не порушувати правил дорожнього руху.